<laughs> Привіт, привіт. Так, щось підлагою. Що по звуку? Що, що по звуку? Привіт, привіт, Орес. Скажи, що по звуку? Я ніби щось трішечки шаманив, шаманив. Цікаво, що по звуку. Ти, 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 ти. Привіт, привіт. Що по звуку? Все по звуку. Танечка. <laughs> Ви рахунок бачите? сто, сто тридцять сім двадцять рахунок. Але я теж щось можу.
Йоу. Привіт, Назар. Яка сенса? Я не знаю, чому вони такі якісь крапочки? У вас теж? Е, сенса. М, давай глянемо. Де це дивитися? Клавіатура, миш. Число вісім ще два і один. шістдесят дев'ять і дев'ять. Та в мене тут, коротше, в мене тут навіть місця немає на цьому, на, на коврику. У мене просто другий м- монік тут стоїть. І в мене просто немає місця. Та я не, я їх вже не дожену, я їх вже не дожену, розумієш? Типу, у мене банально місця на коврику немає, щоб я нормально цей. Аїмов. Тарас, вітанечки, вітанечки, привіт. Привіт, привіт. Та я не можу, я навіть не можу один раз їх двох вбити в ряд. Тупо комбат і патрон мене кумарять вже сто сорок шість раундів. Легесенько. <clears throat> Легесенько. Легесенько. Ну як це попадати? Бабуляна. Бабуляна, я, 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 я десь це, я десь бачив твій нік. Ну хто ти є? Ну, ну, ну як так написати? Ну хто ти є? Ти ж раніше заходив на стрім, ні, бабуляна? сімдесят два повідомлення в чаті. Давненько не була Уляна, але ну, у нас чатик, ну, українською. Ну, картинка встала в Уляни, бачите? Засуджую. Назар. Сам ти бездар, чуєш? <laughs> Так, е- хочу перевірити цей TikTok. Працює добренько. Я ще трішечки постараюся от е, постріляти і подивлюся. Щось стрім, стрім дуже пролагує. Ой, вибачте, що засуджую російську мову. Та ти заборонку вжив, Назар. Ти смішний чи що? Для чого ти так пишеш? Ти ж сам прекрасно знаєш, яке тут ставлення до, до подібного, типу, а таке пишеш. Просто для чого? Ну. Дивно такі речі чути від людини, яка сама кілька років стрімила. <laughs> Ні, то то легенько, все, зараз включається прайм. сто п'ятдесят один двадцять чотири рахунок зараз помлесенько починаю доганяти. Показую, як це робиться. Так, перший. двадцять п'ятий раунд зараз буде. Дивіться, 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 дивіться. Легесенько. <clears throat> Let's dog out. Вітанечка, вітанечка, привіт, привіт, привіт. Не втримався. Ну, ну, ну що значить не втримався? Легесенько. Легесенько. Я тільки це, я тільки розкочегарююсь. Тільки розкочегарююсь. Я тільки розкочегарююсь. Зараз я цього патрона з комбатом дожену, я вам кажу. Давай, виходь. Ого, як він... Ну... А! <laughs> Та ну за що? Ну чого вони так жорстко навалюють? Легесенько. Щось я не розумію, як звуки працюють. Так, як цей восьмітер е, працює? Точніше, не восьмітер, а... Ні, ну в принципі, якщо так ложити, то нормально. Так, але я хочу зрозуміти, наскільки добре мені звуки тут буде чути.
Якісь такі дивні звуки. Я не розумію, що, що, що підлагою. Що підлагою? М-м- Питання, питання, що підлагою стрім. Ну і звук в мене чомусь підлагою. Ой-ой, ти заголосно. Я, я, я просто не можу як е, оптимально цей налаштувати звуки в грі. Так, максимальний. М, так, а де звук? А, о, тут, тут треба знизити на цей, на. Отак. От, і тепер ми піднімемо отут. Що, все? Так, ну так трішечки краще, ні? Блін, в мене інтернет щось просідає, я не можу. Я не можу зрозуміти, що інтернет підлагує. Можливо, можливо, дябчик щось качає. Можливо, зараз мало би відлагати. Воно інколи, бачите. О, ну, в принципі, коли. О, коли воно так е- присосується, то, в принципі, краще. Так, дивлюсь, що по звуку. О, тепер трішечки по звуку краще стало. Так, що йти якийсь прем'єр чи йти фейсіт на сімсот? Ну, фейсіт я не знаю, чи я готовий. У мене... Сенсу почав хоча б один і два, та в мене, ну, в мене от, от скільки місця, от скільки на от скільки місця на коврику, розумієш? Якщо сенсу зменшу, мене просто не буде куди мені цей. Мене просто не буде місця, щоб цілитись. Типу, ну, я, я зроблю перестановку, я свій П К один переставлю під стіл. От, і другий монік поставлю, типу, з другої сторони, і тоді в мене буде дуже багато місця, щоб аїмити. Ну, поки що я, на жаль. <clears throat> На жаль, на жаль, не маю такої можливості. Ну, такий от прям далекий аїмінг, то тяжко, тобто. Де ти є? О. Стартувати вже, та? Ну я, я пса патрона і цього вже не дожену, якщо чесно, то до них прям дуже далеко.
А що так голосно? Гучність фонових звуків у головному меню. Та взагалі виключити. Ну, хто це налаштування ставить? Гучність цих гравців. Голос, музик. Ну, хай якось отак буде, напевно. Так, грати, обрати е, пошук гри. Що, прем'єр режим вибрати, та? Тут якийсь новий сезон почався. Е, оцей режим вибирати? О, ніби в пошук пішов, прем'єр режим. А тут, е, тут буде мені ЗПшку давати, якщо я буду вигравати, чи ні? Буде мені ЗПшку давати? <clears throat> Так, іду в дябчика запитаю, що лагає. Так, ну, в принципі. Ворку, зараз подивлюся. Ну, кабель ніби норм. Кабель ніби норм. Dropped frame же десять відсотків всіх кадрів втрачає. Блін, не прикольно.